Беремо телефон та набираємо звичний номер міліції 102. У відповідь лише короткі гудки. Зараз дізнаємось, чому. Диспетчерський пункт райвідділу на вулиці Мартовича. Зрозуміло, що він не функціонує. Зустріти людину у формі у Львові зараз практично неможливо. Райвідділи охороняють представники самооборони.
Народна самооборона зараз поки що тримає під контролем будівлю. Ну, міліція вже починає поступово повертатись, якось починаємо відновлювати, наводити порядок.
Групи самооборони створюють і при районних адміністраціях. Тут активісти отримують оригінальні накидки із написом «Охорона Львова». Коли місто поглинає темрява, вони виходять на чергування.
Ми зараз залучаємо представників підприємств, представників ЛКП і ті підприємств, які нас оголошені. На сьогодні от записалося, скільки там чоловік записалося? Вже 30 чоловік записалося на чергування вночі.
А ніч видалась гарячою. Самоорганізовані загони запобігли мародерству, врятували від розтрощення магазин комп'ютерної техніки.
Сусідка сьогодні приходила, казала, що почали ламати за 21. А мені позвонили 5 по. Ну, виходить, теж 25 хвилин ламали цю штору, ну якось теж досить дивно. І взагалі таке враження, що її просто от ламали от раді того, щоб зламати. Да, зайшли в магазин, да, нічого не взяли.
Міліція зникла, побільшало роботи у надзвичайників. Обгорілі скелети машин зранку прикрасили деякі вулиці. Загалом зафіксовано 12 займань автомобілів за останню добу.
По вулиці Мартовича 3 автомобілі, по вулиці Городоцька 126, 6 автомобілів було охоплено вогнем. Виїжджали наші підрозділи, ліквідовували. По вулиці Науковій там пошкоджено вогнем 2 автомобілі, які стояли поруч. І ще один автомобіль вночі пошкоджений вогнем на вулиці Зеленій, 12.
Такий він, Львів без міліції, але з самообороною. Юрій Герун, Роман Суський, Володимир Чопик. Тема дня.